Футбольний прогноз. Чемпіонат України Прем'єр-ліга. 16-й тур, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші потужні лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую від душі за вашу підтримку і активність. Отже, двома матчами в п'ятницю 12 грудня стартує 16-й тур. Це вже друга частина регулярного чемпіонату України почалася. На два перших матчі п'ятниці я вже дав, дивіться трошки раніше, свої прогнози, свої пропозиції, поділився з вами. А тепер в цьому відео я пропоную розглянути і спрогнозувати три матчі суботи 13 грудня. Не дивлячись на таке не дуже приємне число, але ми не забобонні, правда? 13 грудня буде нам на користь. Я в це вірю і сподіваюсь на те, що мої прогнози не підкачають. Отже, вмощуйте зручненько, по пару слів про кожен матч і цілком складемо загальну картину матчів чергового туру чемпіонату України в суботу. Таким чином, починається програма в суботу матчем Кривбас-Колос. Кривбас четвертий перед початком туру, Колос п'ятий. Тобто протистояння претендентів, ну, принаймні, як мінімум, на єврокубкову осінь вже наступного сезону. Чи то Лігу конференцій, чи то Лігу Європи. Але ми знаємо, в Лізі Європи бере участь переможець Кубка України або ж фіналіст, якщо переможець і є чемпіоном. Тому, скоріш за все, тут претенденти на Лігу конференцій. Кривбас, Колос. Дивимося. Кривбас, Колос. Кривбас як для четвертого місця, я вважаю так, для четвертого місця, вибачаюсь. Я вважаю, що четверте місце повинно пропускати менше. Кривбас забагато пропускає. Аж 23 пропущених. Якщо порівнювати з Колосом, 12. Колос Я так думаю, непогано грає на виїзді. Ні, я не натякаю на перемогу Колоса виїзну, але на те, що Колос може не програти результативно. Оце цілком можливо. І, до речі, друзі, саме цей напрямок я і вирішив вибрати для матчу Кривбас-Колос. Колос не програє, і все завдяки тому, що мало пропускає по відношенню до Кривбасу. А Кривбас пропускає і вдома, і на виїзді граючи. Кривбас пропускає практично в кожному матчі. А навіть і більше по середньому показнику 1,8 – це дуже високий показник для четвертого місця. Дивіться, за 15 матчів Кривбас пропустив 23, це означає так, 1,6 десь. То я сказав з перебільшенням 1,8. 1,6 середній пропускний показник у Кривбаса. Для четвертого місця багатувато. А Колос пропускає менше, ніж 0,8 за гру. Тому, враховуючи, що вже 5, так, чи навіть більше, зараз дивимося, Колос не програє. Тому це більш-менш вирогідний такий варіант взяти Колос не програє. Колос з іксом. Дивимося. Друзі, 6 матчів Колос не програє. Останній програш був від ЛНЗ, від лідера. 1-0. А після ЛНЗ Колос 6 матчів поспіль не програє. Я думаю, цей матч також не програє, і я хочу взяти Колос з іксом і тотал більше 1,5, тому що Кривбас пропускає. Так, можливо, Кривбас заб'є. Скоріш за все. Вдома, да. Кривбас заб'є. Колос, ну, максимум один пропустить, тому що славиться Ковалівський Колос обороною.
Ну і сам Колос заб'є. Це однозначно. Тому, друзі, я вирішив Х2 Колос з Іксом і тотал більше 1,5. 1,9 коефіцієнт. Так, да. Це буде остаточний мій єдиний остаточний варіант. Другий матч о 15:30 ЛНЗ Заря. Класний матч. Передбачу вже неймовірну боротьбу. Крутий такий плотний матч буде. ЛНЗ, до речі, лідер перед початком 16-го туру. ЛНЗ на першому місці. Маючи однаково зароблених очків, як і Шахтар, 32. Але ЛНЗ, я так зрозумів, за рахунок більше перемог у ЛНЗ 10, а також за рахунок перемоги футбольного клубу ЛНЗ Черкаси в очному матчі проти Шахтаря. Пам'ятаєте? 4-1. Ось якраз таки за регламентом Прем'єр-ліги, якщо рівно здобутих очків, то вище знаходиться клуб за результатами очних матчів. А, як ми знаємо, 5 жовтня, і пам'ятаємо, 4-1 на арені Львів. Тобто в гостях у Шахтаря ЛНЗ виграли тоді 4-1. Це була неймовірна гра, пам'ятаєте, да? От заради такого показника ЛНЗ лідер. І це буде, звісно, сенсація і диво, якщо ЛНЗ стане чемпіоном України. Що скажете? Але я бачу, що клуб заслуговує і поваги, і шани, і навіть здивувань таких приємних. Дуже-дуже подобається мені ЛНЗ, особливо в останніх чотирьох матчах. Та взагалі сезон потужний. Погодьтесь. Чи витримає конкуренцію Шахтаря? Скажіть.
Мені здається, все буде залежати від матчу вдома ЛНЗ Шахтар дома в Черкасах. Мені здається, дуже багато буде залежати саме від такого матчу. Ну і від того, як ЛНЗ буде справлятися з такими потужними клубами, потужними горішками нашими українськими футбольними. До речі, такими, як Зоря, ось, наприклад. Цей матч буде одним з головних показників. Чи дійсно настільки потужний клуб ЛНЗ, його потенціал, що може навіть претендувати на чемпіонство? І давайте вже, раз я сказав А, то треба казати Б. Ось дивіться, якраз таки 11 квітня запланований матч ЛНЗ Черкаси Шахтар Донецьк. Я вважаю, оце буде ключовий матч. Хочеться не прогавити його і подивитися обов'язково. Але це ще далеко, друзі. І це я вже щось за хмари полетів, вибачаюсь. ЛНЗ Зоря. ЛНЗ лідер на початок туру. Зоря сьома. Дивимося, ЛНЗ, мені здається, найголовніша фішка Черкаського футбольного клубу ЛНЗ – це найкраща оборона. Так, забивають не дуже багато. Навіть набагато менше за Зорю. Ой, набагато, на один, вибачаюсь. На один м'яч менше. Зоря забиває 19, Черкаси 18. Але це не заважає ЛНЗ бути на першій сходинці. Та головна фішка, як я і сказав, Черкас, що вони найменше пропускають. Навіть у півтора рази менше пропускають, ніж Шахтар, що йде на другому місці і має стільки ж очків, як і ЛНЗ. Шахтар, нагадаю, пропускає 12, а ЛНЗ 8. Всього лише 8.
Одна з самих неприступних фортець футбольних в прем'єр-лізі. Не одна, а сама, друзі. Неймовірно. І як ви думаєте, що тут можна брати? Звісно, я хочу довірити перемогу саме ЛНЗ. І що цікаве, я звернув увагу. Дивіться. Вирішив трошки підняти кеф. Так, 1,87. 1,87. Перемога ЛНЗ над Зорею. А тепер я обурився, ну, і забурився, і обурився. Знаєте чим? Заходжу і дивлюсь. Перемога ЛНЗ, ну, я хотів взяти і тотал менше. 1-0, 2-0. Наприклад. Десь от в цьому діапазоні я хотів вибрати собі параметр. І коли я побачив коефіцієнт на параметр перемога ЛНЗ і тотал менше 5,5, тобто більше 5 м'ячів не буде в цьому матчі, то я побачив, що коефіцієнт навіть нижче, ніж на просто перемогу. Розумієте, про що я? І тому я вирішив просто взяти перемогу ЛНЗ і не заморачуватися. Ось і все. Так, дивіться, перемога ЛНЗ 1,87, а перемога ЛНЗ і тотал менше 5,5 1,82. На 0,5 менше. То навіщо вигадувати і велосипед, і колесо, якщо можна просто вибрати колесо і все, і тулити його куди завгодно. Вибачаюсь, може, не дуже зручна така алегорія. ЛНЗ перемога. Мій єдиний і остаточний прогноз. 1,87. Я передбачаю скромну, акуратну і не дуже занадто результативну перемогу черкаського клубу. 1,87. Ну і третій матч, друзі, не менш цікавий, я вважаю, не менш. Тому що зустрічаються два клуби, які мають за оцінками авторитетного трансфермаркету А ви знаєте, багато хто посилається на цей сайт, на цю платформу. Там цілком оцінюються клуби і гравці за їх трансферними вартостями. Ми знаємо, що сучасний футбол – це гроші. Гроші, гроші і ще раз гроші. Без грошей нема клубу, нема бюджету, нема зарплат, нема підписань угод трансферних і гонорарів. Тому, друзі, я також іноді, ну не іноді, а більшої частини своїх оцінювань, які ж, хто ж круче, хто сильніше, хто потужніше і за бюджетом, і за фінансовими можливостями, я звертаюсь до трансфермаркету, чесно кажу. І я точно знаю, Полісся і Карпати відносяться до лідерів по фінансовим показникам. Тобто, якщо скласти трансфери всіх гравців команди, то Полісся і Карпати входять в першу п'ятірку. Слідом за Шахтарем, Динамо йдуть у нас Полісся, Металіст, Карпати, ну і ЛНЗ з Кривбасом. Далі замикають п'яте-шосте місце. Тому, друзі, Полісся і Карпати разом десь за 40 мільйонів євро вартують. Якщо вірити трансфермаркету. І тут буде дуже важкий матч і для Полісся, і в першу чергу для Карпат. Я з величезною симпатією відношуся до львівських футболістів, до Карпат. І завжди поважаю і клуб, і вболівальників. Але, друзі, їм буде дуже важко. І дивимося відсоток останніх матчів з поразками і з перемогами, то хай невеличкий, але перевіс все ж таки у Житомирського клубу, у Полісся. І тут приблизно от так само нелегко, але з мінімальною перевагою все ж таки Полісся. Так само, як я маю на увазі, як і ЛНЗ Черкаси проти Зорі, ось так само важко, але все ж таки виграють Полісся у Карпат. Мій прогноз П1. Перемога Полісся. 2,09 коефіцієнт.
І на всяк случай повторюю. Кривбас Колос 2х. Колос не програє і тотал більше 1,5. 1,9 коефіцієнт. ЛНЗ Зоря П1. Перемога Зорі. Вибачаюсь, хоч би не по Фрейду. Бо я вже зарядив. ЛНЗ перемога, друзі. Звісно. Ось заодно й перевіримо. Ляпнув я по Фрейду чи ні? ЛНЗ перемога 1,87 і Полісся Карпати перемога Полісся 2,09. Дякую, що вислухали, друзі. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші потужні лайки, пишемо змістовні коментарі. Ваша підтримка і активність – це дуже важливо і дуже потужно. І замітьте, хто підтримує канал MASTER CLASS, це вам на фарт. Помітили? Я також помітив. Хто хоче підтримати канал і віддячити, реквізити в описі. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім нам. Слава Україні, слава ЗСУ, слава енергетикам, слава надзвичайникам, медикам і волонтерам. Слава багатостраждальному нашому народові і героям нашим слава, удачі, успіхів, па-па!